В сорок один я дізналася, що при надії. Радості моїй не було меж, і я поділилася цією новиною з мамою. «Мамо, ти скоро станеш бабусею». Ти з глузду з'їхала. Ти будеш пенсіонеркою, коли дитина школу закінчить, та з неї всі будуть сміятися. От таку я отримала підтримку від матері, і вона всі роки тільки те й робила, що говорила про мою помилку. До неї неможливо було підійти з якоюсь проблемою, адже вона одразу починала: «Я тобі казала, а ти мене не слухала». Так склалося життя, що мій другий чоловік, з яким я зійшлася в тридцять п'ять після невдалого шлюбу, вже мав дітей і не дуже переймався тим, що я хочу дитину. У мене є діти, все нормально. Я не хочу, аби ти думала мене прив'язати до себе дитиною. Я нікуди від тебе не дінуся, бо люблю тебе. Не раз казав він мені, але мене ніхто не розумів. Я хотіла малюка заради себе, щоб тримати за маленькі пальчики, перебирати, цілувати, дихати дитиною стільки, скільки завгодно, щоб маля усміхалося саме мені, щоб бачило світ через мене. Я вірила, що у нас будуть діти, але рік йшов за роком, а нічого не відбувалося. Я розповідала мамі, що мене турбує, але вона лиш казала: «Не дратуй своїми сльозами чоловіка, а то піде і залишишся взагалі сама». Важко усміхатися, коли тобі зовсім не весело. І сорок минуло, а я все не переставала надіятися. Ми поїхали з Віктором за кордон на море, і там я відчула себе зле. Подумала, що морепродукти були не свіжі. Уяви, море, крок землі, а вони протерміноване готують. І так мені зле було весь відпочинок, а коли вернулися, то я пішла перевіритися. Звістка лікаря мене просто ошелешила, і я готова була всіх розцілувати. Звичайно, що найперше сказала Вікторові, і той був шокований, але, бачачи, яка я рада, то сказав: «Мої онуки гратимуться з моїм сином. Буде чудово. Або з донькою», – сказала я. «Ще краще». Далі я зателефонувала до матері, і вона мене дуже підтримала. Що люди скажуть? Та як на вас будуть реагувати бабця, а не мама? Я не могла зрозуміти, чому вона так реагує, адже вона має за мене порадіти. Я не розірвала з нею стосунки, і вона час від часу приходила до мене, аби критично оцінити, чи я справляюся з обов'язками. Я була настільки окрилена, що й серед ночі до донечки вставала і вдень мала сили її глядіти. Якось ми гуляли всі троє – я, мама і Соня, і хтось поруч сказав: «Бачиш, як бабуся з онучкою гуляють, а твоя мама хоч раз би приїхала». Сварилася якась пара, на нас поглядаючи. «От бачиш», – переможно сказала мама, – «ти бабуся, і донечку ти для цього на світ привела».
Далі таких слів було все більше. Яка ви молода бабуся? За тобою бабуся прийшла, вдягайся швидше. Соню, чому бабуся прийшла на збори, а не батьки? Мені хотілося залізти під парту. Я бачила, що донька теж сумна, коли я по неї приходжу в школу. І тоді я наважилася поговорити зі своєю семирічною донькою. Донечко, я знаю, що тобі не хочеться мати таку маму, хочеться молоду і гарну, але вже так є. Мамо, ти у мене найкраща, заплакала дитина, мене просто дражнять. Я хотіла її захистити від усіх на світі, але ж не від маленьких діток. Знаєш що, а давай не будемо звертати на них увагу, запропонувала я Соні, і будемо одна одній все розказувати. Будемо як подружки. Так, і навіть більше, бо ми ніколи не посваримося. Відколи я перестала соромитися, що я така вікова мама, відколи Соня це відчула, то ми перестали на всіх зважати і потроху стихли пересуди і цікавість. Думаю, я б до такої думки прийшла швидше, якби так наполегливо моя рідна мати не впихала б мені такі почуття в мою ж голову. Підпишись, підтримай українськомовний контент.